дві тисячі десятий рік. У сучасному виробничому середовищі важливо, щоб виробники мали доступ до даних у реальному часі для прийняття критичних рішень та покращення робочих процесів. Autodesk Fusion Machine Connect пропонує неперевершену цінність для виробників, забезпечуючи актуальні інсайти, максимальну ефективність та продуктивність. Це інтегроване та легко впроваджуване рішення підвищує продуктивність Ч П, автоматизуючи моніторинг машин і передачу даних для виробників прецизійних машинних деталей. Забезпечуючи моніторинг і аналіз стану машин у реальному часі, до яких можна отримати доступ з будь-якого місця на будь-якому пристрої, Fusion Machine Connect надає можливість керівникам виробництва, супервізорам і персоналу приймати обґрунтовані рішення, забезпечуючи оптимальне використання машин. Це постійне спілкування між машиною та всіма учасниками робочого процесу дозволяє оперативно вирішувати будь-які проблеми, що виникають, допомагаючи зменшити час простою машини та підвищити продуктивність шпинделя. Fusion Machine Connect – це програмне рішення з підтримкою хмари, яке можна використовувати разом з Autodesk Fusion. Воно усуває розрив між CAM програмним забезпеченням і верстатами з Ч П К, забезпечуючи автоматизовану передачу N C-коду безпосередньо на контролер верстата. Ця інтеграція допомагає зменшити ризики та помилки, які зазвичай пов'язані з типовим процесом ручної передачі даних. Fusion Machine Connect забезпечує значну цінність, сприяючи з'єднаній комунікації між CAM програмним забезпеченням та C N C верстатами, зменшуючи помилки та підвищуючи ефективність, що може допомогти покращити робочі процеси, максимізувати використання машин та продуктивність, в кінцевому підсумку сприяючи загальному успіху та конкурентоспроможності виробничих операцій.